Друзі, вітаю вас на каналі XSPORT БОКС. Сьогодні ми підготували рейтинг найприбутковіших виставкових поєдинків в історії. Отож підписуйтесь на канал, бийте у дзвін та поїхали! Якщо вивчити список найдорожчих поєдинків в історії боксу прямо зараз, то можна здивуватися, що в ньому робить виставковий поєдинок Майка Тайсона і Роя Джонса молодшого у 2020 році, і чому протистояння Флойда Мейвезера і Конора Макгрегора у 2017-му є дорожчим легендарної сутички Тайсона та Льюїса у 2002-му. Але варто врахувати, що останніми роками у світовому боксі з'явилася тенденція виставкових боїв ветеранів та селебріті, а бійці ММА, дивлячись на те, як багато заробляють боксери, нерідко дивляться у бік рингу. І все це має небувалу популярність у вболівальників. За останні 6 років відбулися десятки поєдинків бійців змішаного стилю та професійних боксерів, а до рингу повернулися або тільки планують Майк Тайсон, Рой Джонс, Оскар Де Ла Хоя, Флойд Мейвезер та Володимир Кличко. На хвилі успіху нестандартних боїв багато бійців ММА розривають контракти з найкращими лігами світу та викликають на бій діючих чи колишніх боксерів. Флойд Мейвезер проти Конора Макгрегора – загальний прибуток 400 мільйонів доларів. Бій легенди боксу та колишнього чемпіона UFC у двох вагових категоріях у серпні 2017-го став другим найприбутковішим поєдинком в історії єдиноборств. Найкращі показники лише у суперпоєдинку двох найкращих боксерів покоління, того ж Мейвезера та Мені Пак'яо – 600 мільйонів доларів у 2015-му. Гарантований гонорар Мейвезера становив 100 мільйонів доларів, Макгрегора 30 мільйонів, але насправді обидва заробили набагато більше. Неофіційно повідомляли про 300 мільйонів для Флойда і 100 мільйонів для Конора. На кону був ще й грошовий пояс з діамантами, сапфірами, смарагдами та 1,5 кілограми цільного 24-каратного золота вартістю близько 1 мільйона доларів. Бій пройшов на T-Mobile Arena у Лас-Вегасі і приніс організаторам понад 55 мільйонів доларів лише на проданих квитках. Більше знову ж таки було тільки у Мейвезера та Пак'яо 9 років тому – 72 мільйони доларів. Мейвезер переміг Макгрегора нокаутом у 10-му раунді, здобувши свою 50-ту перемогу у професійній кар'єрі і став доларовим мільярдером. До нього єдиними спортсменами, які заробили десятизначну суму, були Майкл Джордан і Тайгер Вудс. Але на цьому 46-річний американець не зупинився і продовжив серію виставкових поєдинків по всьому світу. Бій з екс-боксером Доном Муром на острові Яс в Абу-Дабі у травні 2022-го приніс Мейвезеру ще 50 мільйонів. Поєдинки з японським бійцем Мікуру Асакурою та блогером Деджі від 20 мільйонів до 25 мільйонів кожен. Легенда боксу стверджує, що заробляє 300 мільйонів на місяць на своїх заходах. Флойд Мейвезер проти Логана Пола. Загальний прибуток 114 мільйонів доларів. Моє прізвисько гроші не просто так. Я дуже старанно працював протягом багатьох років, щоб досягти певного рівня. Рівень, на якому ми можемо почати вважати будь-який поєдинок подією, сказав Мейвезер перед боєм із зіркою Ютубу Логаном Полом. І це шоу стало ще одним важливим моментом в історії боксу. Саме після цього блогери стали невід'ємною його частиною. Поєдинок відбувся у 21-му році в Майамі і більше був схожий на спаринг, ніж на справжній бій. Мейвезер за 8 раундів не зміг нокаутувати Пола, але фахівці підрахували, що за кожен завданий удар, загалом їх було 43, Флойд отримав по 1,5 мільйони доларів. Загальний дохід американця за офіційними даними становив 65 мільйонів, 10 мільйонів фіксованого гонорару, 30 мільйонів від спонсорів та 25 мільйонів від продажу платних трансляцій. Полу дісталося 14 мільйонів. Втім, сам Мейвезер заявив, що ці підрахунки неточні і стверджував, що за найскладніший бій проти Пола отримав чек у 100 мільйонів доларів. Джейк Пол проти Томі Ф'юрі. Загальний дохід 34 мільйони доларів. Зірка Ютуб Джейк Пол, брат Логана Пола, поставив собі завдання стати професійним боксером і вже здобув кілька перемог. Американець очолив перший офіційний рейтинг впливових осіб, який відображає недавній пік популярності боксу серед ютуберів та зірок соціальних мереж. Є у списку та його старший брат Логан. Джейк дебютував у боксі 20-го року, перемігши ютубера Енесон Гіб технічним нокаутом. На відміну від старшого брата, він довго не рвався виходити на ринг проти професійних боксерів. Пол молодший побився із зіркою NBA Нейтом Робінсоном, бійцями ММА Беном Аскреном, Тайроном Вудлі, Андерсоном Сілвою та багатьма іншими. За бій з Нейтом Робінсоном Пол заробив 1,2 мільйони доларів, за бій з Вудлі 2 мільйони, поєдинок із Сілвою коштував 1,5 мільйони. Я заробив на боксі 45 мільйонів доларів. Я входжу до п'ятірки найоплачуваніших спортсменів до 25 років. Цифри говорять самі за себе. З часом я створив свою ціну PPV, заявляв Джейк у 22-му році. Але все ж таки найбільший гонорар блогер отримав, коли ризикнув на бій із професіоналом напівсередньоваговиком Томі Ф'юрі у лютому 23-го року. Поразка роздільним рішенням суддів від брата Тайсона Ф'юрі принесла Полу 3,2 мільйони доларів фіксованого гонорару. Але, як це зазвичай буває, загальна сума була зовсім іншою. Джейк забрав додому 65% доходу від PPV, що дало йому 30 мільйонів. Ф'юрі отримав лише 4 мільйони. Майк Тайсон проти Роя Джонса. Загальний дохід 13 мільйонів доларів. 54-річний Тайсон повернувся в ринг через 15 років, щоб поборотися з іншою легендою боксу, 51-річним Джонсом молодшим. В офіційних правилах уточнювалося, що поєдинок обійдеться без нокаутів, а якщо хтось із ветеранів отримає розсічення, то бій буде зупинено. Проте поєдинок протримався усі 8 раундів і закінчився нічиєю. Шоу було організовано компанією Триллер у листопаді 2020 року і принесло 80 мільйонів доларів від продажу платних трансляцій, увійшовши до десятки найпопулярніших PPV поєдинків в історії. Тайсон заробив близько 10 мільйонів, Джонс 3 мільйони. Обидва пообіцяли віддати виторг за бій на благодійність. "Ніхто ніколи не повинен турбуватися про те, що я розбагатію. Я повернувся не через гроші, я нічого не отримаю. Я просто почуваюся добре, роблячи це, бо все ще можу", казав Майк. Але згодом з'ясувалося, що залізному Майку більшу частину грошей так і не виплатили. "Купа грошей затримується, не знаю, в чому справа", скаржився Майк. Повернення легенд минулого за часів пандемії увійшло в моду, і всі були в очікуванні нового поєдинку Тайсона з Евандером Холіфілдом, але залізний Майк так і не повернувся до рингу після листопада 2020 року, а поразка 58-річного Холіфілда від Вітора Белфорта 7,5 мільйонів доходу від продажу PPV, що не покрила видатків на гонорари, 3 роки тому в першому раунді змусила задуматися зіркових ветеранів, що не на кожну пропозицію варто відповідати згодою. Логан Пол проти Ксі. Загальний дохід не розголошується, але він дуже великий. У 2018 році популярні в соціальних мережах блогери Логан Пол та Ксі влаштували боксерський поєдинок у Манчестері. Саме з цього поєдинку розпочалася мода на бої непідготовлених, але дуже популярних блогерів. Бій транслювали у прямому ефірі на YouTube, де було зовсім 1,3 мільйонів покупок PPV. Для порівняння, продаж трансляцій трилогії боїв знаменитих боксерів Геннадія Головкіна та Сауля Альвареса показували такі ж результати. Перший поєдинок зібрав 1,1 мільйон платних трансляцій, другий 1,3 мільйони, третій від 550 до 575 тисяч. Поєдинок Пол Ксі закінчився нічиєю, що дало блогерам можливість влаштувати сіквел. Через рік у Лос-Анджелесі блогери побилися знову і зібрали вже 2 мільйони покупок PPV, що трохи менше, ніж було продано в бою Мейвезера та Канело у 2013 році 2,2 мільйони. Цей бій став найбільшою трансляцією на YouTube і, звичайно, приніс Логану і Ксі солідні гонорари. Повідомлялося, що перший бій Пола та Ксі поповнив гаманці організаторів на 180 мільйонів. Самі ж бійці заробили близько 100 мільйонів. За іншою версією, гонорар обох склав не більше 50 мільйонів. І Ксі, і Пол відмовилися розкривати точні дані. Друзі, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалася добірка за участю легенд світового боксу, ставте лайк та обов'язково підписуйтесь на наш канал. А ми з вами не прощаємося, а лише кажемо до зустрічі. Залишайтеся з нами. Слава Україні!